Добрий день, шановна громада. Знаходжуся біля приміщення управління соціальної та ветеранської політики Рівненської РДА. Це та установа, яка виділяє соціальні допомоги малозабезпеченим та інші види допомоги. З січня місяця 2025 року мені взагалі відмовили у наданні соціальної допомоги малозабезпеченому, не дивлячись на те, що в мене нема жодних доходів, а саме центр зайнятості не призначив мені виплату по безробіттю незаконно. Значить, за минулий період в мене було тільки 785 гривень доходу, а Костопільська міська рада з головою Дідухом і депутатами злочинними не призначила, не прийняла програму по догляду на непрофесійній основі за інвалідами першої групи, за особами похилого віку, за хворими дітьми і таке інше. З січня 2024 року, по липень, смерть моєї мами, насильницької смерті моєї мами в липні 2024 року в лікарні хоспіс Зірного, мені міська рада заборгувала більше 10 тисяч гривень плюс податки, єдиний соціальний внесок до державних органів. І ці доходи мені оця установа управління соціальної та ветеранської політики Рівненської РДА, ті доходи, які я їх не отримував фактично, які міська рада мені не платила, вони мені їх враховують у мої доходи. І за таким станом мені не призначили соціальну допомогу. Крім того, там мене за місяць чи два не було взагалі доходів. Вони пишуть, що не було доходів взагалі. Хоча я отримував соціальну допомогу малозабезпеченому, то мають включати фактичні доходи. А якщо соціальна допомога це була, то вона в доходи не входить. Тобто мають бути прочерки. Вони мені кажуть, що вписали одну мінімальну заробітну плату, тобто по половині мінімальної заробітної плати за кожен місяць 8 тисяч гривень. Тобто виходить, що я за минулий період отримав доходи такі великі, що мені не можна отримувати зараз соціальну допомогу. І я на даний час знаходжусь без грошей. Я пишу заяву одноразові в міську раду, щоб ви мені виділили хоч які-небудь кошти на проживання. Це мають бути гроші на прожитковому мінімумі. Но Дідух своєю бандою злочинців не хоче навіть розглядати ці заяви. Отака ситуація в нас сьогоднішній день в Костополі. Тут роблять злочинці, теж місцеві костопольські, це саме, і сам інвалід, між прочим, і весь час мені включає в доходи те, що мені міська рада не призначила, і не призначає соціальну допомогу. Або на цей розмір зменшує цю допомогу. А є така Брайченко тут робить, яка керує їм, цим хлопцем. Оце його інвалідна машина, я так зрозумів, тут стоїть.
Значить, в неположеному місці, до речі кажучи. От, і вона йому дає на шпиньки і каже: Не давай йому допомогу, тому що в Костопольській поліції є якийсь бандит у них, який буде розслідувати цю справу. Я вважаю, що цей бандит – це очільник нашої патрульної служби, чи як вона зараз сьогодні правильно називається, про яку я вже неодноразово скаржився, який має доступ до наших телефонних розмов і все остальне, до цих відеокамер в місті, і вже неодноразово мені погрожував вивести ліс і вбити мене. Неодноразово. І я про це скаржився навіть Твардовському, розказував йому про цю ситуацію, він ніяких дій не вчинив, бо вони підтримують товариські відносини. Отака ситуація на сьогоднішній день в мене і в Костополі по соціальним допомогам. Яку кількість людей вбив Дідух за цей час, що не прийняв програму по догляду за малозабезпеченими, невідомо. Але я на даний час вмираю. Хожу, збираю пляшки і картон в зв'язку з тим, що моє здоров'я не дозволяє мені працювати на якихось таких роботах, як такових, а доходу іншого в мене немає. І мені при цьому в ситуації суддя Снічук теж вважає, що вона злочинниця, так як вона не розглядає заяви, клопотання мої в суді. Вона прийняла, що я винен Костопільськомуненергії 30 тисяч гривень боргу в той час, коли я їй повідомив у відзиві на позовну заяву Костопількомуненергії про те, що мої сусіди крадуть тепло. Це бізнесмени, це дитяча поліклініка краде тепло, а по лічильнику розподіляють на нас всіх і пишуть на мене гігакалорію в той час, коли мої батареї можуть всього-навсього взяти максимум 0,3 гігакалорії, тобто в 3 рази більше на мене списують. Причому Костопільське БЖКП несе відповідальність за внутрішній трубопровід, який їм не утеплений як таковий, от, і роками не був утеплений, а сам лічильник потребує детальної експертизи, його треба зняти і провірити знов, так як я вже один раз вимагав його перевірити, і після його перевірки цей лічильник в будинку Грушевського 28, де я мешкаю, перенесли з одного місця в друге, так як він рахує ту воду, яка йде повз нього на відстані 2,5-5 метрів. Ви розумієте, що злочинність повсюди. От. В судах везде. Суддя Снічук, запам'ятайте, її до нас прислали це, я на неї буду скаржитись в Вищу раду правосуддя, в поліцію, щоб відкрили проти неї кримінальну справу і виперли її із суддів в зв'язку з тим, що вона чинить судовий якусь вакханалію, чи як це, свавілля, судове свавілля чинить в судах. І оця вся банда, яку зараз очолює Дідух, травить мене во всіх інстанціях. Отаким чином зараз стоїть ситуація. Скільки таких людей, як я, Я тут приблизно знаю, тому що мені повідомляють люди з сел, люди з ЦНАПу там, і це, що люди приходять, кажуть, доглядаю, нічого не платять, як же мені жити, хай хоча б податки за нас платять, мол, типу, люди що-небудь просять, понімаєш, в чому діло, але сидить дідух і нічого не хоче завжди робити, а рядом з ним маса мільйонерів, бізнесменів, Кособовські, Ткачуки, там, всі остальні крадуть гроші на свої проекти, а бідним ніколи нічого не надають. Отака ситуація. Я не знаю, скільки вас там мене подивиться, попробую, мене інтернету зараз немає, попробую де-небудь закинути через яку-небудь бібліотеку чи ще що-небудь це відео на YouTube і де-небудь на Facebook, там, де в мене є канал. Це саме, може, ви подивитеся, що-небудь зможете зробити. Бо у нас журналістів багато, а як до діла ніхто не хоче нічого робити. І правоохоронні органи бездіють, бездіють, просто-напросто знущаються з людей, бо серед наших костопольських поліцейських багато самих маніяків, про що я теж неодноразово заявляв. Вони ловлять людей, кривдять, ріжуть на органи, забирають їхню кров, і це все робиться у нас тут в місті, і всі ви відвертаєтесь від людей і від цих проблем, вважаючи, що вас це не торкнеться. Хоча я бачу вас в місті, і ви теж хворієте, і навіть не знаєте, від чого ви хворієте, але хворієте, лікуєтесь, бо у вас є гроші, а у мене їх немає. Дякую за увагу і прошу громадськості мене підтримати. Я буду виставляти свій номер. Хто може, будь ласка, надішліть пару гривень, щоб я міг вижити хоча б до літа, коли підуть чорниці, тоді я буду їх збирати, це і зможу як-небудь літо ще прожити на осінь. Бо до пенсії мені десь 2 роки, 2,5 роки, стаж роботи не враховують. Ну, коротше говоря, живу після смерті матері, бомжую. Дякую за увагу. До побачення.